Вітаю всіх на моєму каналі. В короткому відео шоц промелькнула ця орхідейка. Купувала я її під назвою Пурпурний ливень. Хто називає Салі, то ще якось. Але вона в мене вже не перший рік цвіте в домашньому цвітінні. Такий пелорчик. У мене є і метелик, але, на жаль, він вже відцвів. Я думала, порівняємо його, але той відцвів раніше. Ось така, такі защіпчики в нього, такий він полурозкритий, полузакритий. Ну, гарний, мені подобається, ті всі кряпушки, рябушки. І я колись показувала, що на цій орхідейці була дітка. Отут у неї з'явилася вона. І ця дітка ростила один корінчик, і той корінчик не йшов у ґрунт. Ну, я вирішила, вже такий довгий був корінець. Ну, в общем, появився ще один маленький зачаток корінця. Ну, я, недовго думаючи, відсадила. У мене вийшло її від'єднати. В общем, це воно зріз. Ой, зріз отой. І, в общем, я її від'єднала. Ну, це приблизно, мабуть, <clears throat> місяць тому назад. Я думала її залишити, а потім все ж таки вирішила від'єднати дітку. Думаю, якщо в неї якісь, може, проблеми з, з точкою росту, то, може, іншу дітку дасть. І зараз покажу я її вже, цю діточку. Така вона вже гарненька, вже проти мамки вже в два рази гарно вирісла. Ось у неї цей корінчик, який був другий в зачаточку. І оцей ось довгий корінець, ось він іде, і ось. І дивіться, що відбувається. Він там, я коли її відділяла, я нечайно зачепила ростущий корінчик. Е, ну, естественно, корінчик закуклився той. Ну, я все рівно посадила її е, з мохом, як завжди, я закриту систему. І цей корінчик так гарно почав рости. І вже, бачите, ось вже А тут оце сьогодні побачила отаке чудо. Значить, на кінчику два молодих роста корінчика і ще один зверху. Тобто розголужується. І з'явився ще один корінчик від шийки, такий гарнюній. Я так підперла її корою, щоб вона не тіліпалася. Він так гарно буде туди, так от вниз направлятися і рости у стаканчик. В общем, така гарнюня діточка. Ще листочка там не видно, але це ще росте листочок. В общем, не, не побоялася, посадила з закукленим корінчиком. Він не пропав, нічого. Але отака цікавинка вийшла. Два, дві ножки. Дві ножки і, і, і носик. Отакий корінчик, двоногий корінчик появився. Отакі у мене дві орхідейки, така дітка і така мамка. Ми тоді все балакали залишити її, але через те, що корінчик той пішов поверху ґрунту, я все-таки вирішила її від'єднати. Ну, від'єднала, вроді би все вдало вийшло. Гарно все росте, розвивається. Такі, такі орхідейки. Така буде в мене дітка. Сподіваюся, теж зацвіте пелоричною формою. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, на все добре.